Слава Україні, футболмани! Середа ранок, і ми, як завжди, оглядаємо останні новини вінницького футболу. І у сьогоднішньому випуску коротко розповімо про останній тур чемпіонату міста з футболу, проаналізуємо передостанній тур ФБР для ЗСУ у всіх трьох рейтингових лігах та проаналізуємо майбутній футзальний челендж. Тому не зупиняємося у своїх донатах для наших армійців та паралельно дивимося, що ж відбувалося на вінницьких полях. Отже, до завершення групового етапу чемпіонату міста у нас залишилося всього кілька матчів, і у крайньому його турі відбулися такі сутички. Яско виграло УВМ Інтеграл 7-4, КЗДЮ США Нива з технічною перемогою обіграли Орлівку 3-0, Універ Динамо у гостросюжетному поєдинку обійшли Факел 2 2-0, а той же дубль Факелу переграв Ниву Ю-17 4-1. Турнірна таблиця виглядає наступним чином. Універ Динамо, МС Поділля та Факел 2 вже точно проходять до вищої ліги, а от фаворит КЗДЮ США Нива та Орлівка ще борються за вихід до неї. І, як вже було сказано раніше, саме останні матчі будуть вирішальними для цих футбольних колективів. Що ж, продовжимо фінальною пулею ФБР для ЗСУ. Розпочинали ігровий день Кубком берегів і першими схрестили Буци Атлетик та Техніка UA. Їх поєдинок закінчився перемогою атлетів з рахунком 3-2. Відзначився у цьому матчі Круковський, який реалізував дубль, та Олексієнко. А за Техніку ж забивали Назаренко та Мельник. Наразі атлети займають друге місце турнірної таблиці. Наступними на зелений прямокутник вийшли Штурм та ФК Вінниця. Безперечно, лідером цієї пари вважалися містяни, і в першій половині вони підтверджували свій статус. Так, Назаренко відзначився дублем, плюс Пилипенко забив гол, натомість штурмівці відквитали лише один м'яч до перерви. В другому таймі команда новачок ФБР відверто почала додавати у швидкості та грамотно обороняти свої ворота. Протягом цієї 20 хвилинки вони все ж таки змогли переламати хід гри та, незважаючи на ще два пропущених, компенсували відставання та закінчили поєдинок рівними цифрами на табло 5-5. Ця нічия дозволяє їм займати наразі третє місце у турнірній таблиці та дає можливість в останньому турі при певних умовах закріпитися в трійці та мати шанс піднятися вище. Далі обговоримо Кубок Ліг. У цьому підтурнірі був проведений лише один матч між гравцями Кіпішу та ФК Хуторок. Гра за гостросюжетністю була дуже напруженою та непередбачуваною. Перший тайм, незважаючи на хороший спротив підопічних Кращенка, був відверто за хуторянами. Двічі Анісім та Скомаровський відзначилися за цю команду, подарувавши їм чудову перевагу перед заключним таймом. Але після перерви Кіпіш, зробивши роботу над помилками буквально за 5 хвилин силами невгамовного та екстраординарного Дробатого, який забив дубль, та Іваненка, що допоміг ще одним голом, відновили паритет. І лише під завісу гри знову Анісім та Скомаровський все ж довели рахунок до переможного, і Хуторок переміг 3-5.
Гра була досить рівна. В першій половині гри ми змогли реалізувати всі свої нагоди, забили три м'ячі. Десь Кіпіш нас пробачив. Але другу, я вважаю, провалили повністю другу половину гри. Почали другий тайм жахливо, пропустили з дитячих помилок, через що, в принципі, Кіпіш мав нагоду зрівняти рахунок. І вийшла така досить нервова кінцівка, але ми задоволені, що вдалося перемогти.
В турнірній таблиці на даний момент лідерує СКП, у них 6 очок, Хнупс, Хуторок та ВМ Оріон мають по 3 очки та в останніх іграх будуть вирішувати свою долю та долю призових місць. І, як завжди, хедлайнерами, які стали окрасою ігрового дня, були поєдинки Кубку чемпіонів. Одразу перша ж зустріч між Автофішкою та Стелсом подарувала рівний поєдинок з божевільними швидкостями та високим рівнем майстерності у всіх ланках поля. Дебютний гол у цій зустрічі забив Величко на екваторі першого тайму, і автолюбителі протримали мінімальну перевагу аж до перерви. Щоправда, одразу після неї Стелс ногами Білевича відквитав реалізацію та зрівняв цифру на табло. Дещо згодом Демчик знову виводить Автофішку мінімально вперед, після чого вони укріплюють захисні редути та починають стримування. Обмінюючись небезпекою біля кожної з брам до кінця матчу ще не раз майоріли можливість голу, але влучань більше не було. 2-1 і Автофішка святкує взяття перших трьох балів.
Хороша ігра, ну десь відчувається, що команди були на нервах, тому що програли всі свої попередні ігри, тому намагалися не зайняти останнє місце, тому напружена, хороша гра. Дякую супернику. Змагався, там видно, готувався до гри. Тому молодці, ми свою команду вітаю, перемогли, молодці. У нас моментів набагато більше було, тому вважаю, перемога заслужена, в принципі.
Останнім матчем була сутичка між Спартою та Атлантом. Античні воїни діяли у звичній для себе манері, граючи у високий пресинг з агресивними випадами. Міфічні ж жителі Атлантиди старалися комбінувати, йдучи до ворожої брами через мілкий пас. Більше виграшною у першій половині стала стратегія спартанців. Спочатку Костюк, потім Азима виводить їх уперед, а захист закріплює результат нулем пропущених. Одразу після тайм-ауту Костюк іще раз хвилює сітку воріт атлантів, роблячи відрив ще більше. Оговтатися до цього лідерам турнірки вдалося аж під кінець гри. Спочатку Шпака, потім Авраменко, граючи вже на втомі суперника, відігрують дві реалізації та біжать далі зрівнювати рахунок. Але практично зі свистком пропускають четвертий гол. Як висновок, 4-2 та феєрична перемога спартанців. Саме вони зміщують Атлант з першого місця та мають всі шанси на чемпіонство.
Також не забуваємо про те, що у нас продовжується набір команд у наймасовіше змагання Вінниччини, а саме чемпіонат з футзалу сезону 2022-2023 років. Вже маємо підтверджених 55 команд та повністю сформовані 4 ліги. На своїх екранах ви можете побачити склад вищої. Тут ми спостерігаємо, як вже аксакалів вишки, таких як Інтерат, Яско Техноплюс, Юрія Фарм, Енергетик та ФК Вінниця, так і лідерів минулорічної першої ліги ІМС Поділля, Орлівку та Кусто Агро. Також є поки що чорна конячка турніру МФК Сапфір. Хто це та як вони грають, ми дізнаємось вже згодом. Стосовно першої ліги, то тут будуть змагатися вже знайомі нам Яско 2, Фортуна, Оріон, який частково був Олімпом, та Вінвін. Призери другої ліги Главдор, Атланта, СКП. Також сюрпризом для нас став перехід чемпіонів третьої ліги Фенікс з Ганополя одразу в першу лігу. Що ж, всім успіхів та гарної гри. В другій лізі наразі є як новачки, так і вже ті, хто тут, як то кажуть, пограв. Зі старожилів залишається Брован 2 та Епіцентр. З третьої ліги переходять призери Благодать, Десна та Спрут, а також є два новачки в лапках Планета Права та Домашній Маркет. Хоча важко цих хлопців назвати новачками, адже вони є знаними в колі вінницьких футзалістів. Третю лігу наразі заявлено 10 команд, і це, по суті, єдина ліга, в якій залишається лише один футзальний колектив з попереднього складу – це ФК «Рух». З четвертої ліги сюди переходять лідери Кусто Агро 2 та Міська Рада, а також додаються інші команди: Атлетік 2011, Вінниця Газ, МФК Літин, Козак Плюс, Гедеон, Вінницькі Шершні та Стелс. Тому в будь-якому випадку буде дуже цікаво, і ми вже очікуємо на сенсації. Дочекайтеся і ви!